В яких випадках краще вибрати автокаско замість ОЦ? Перше, якщо у вас новий автомобіль, автокаско покриє вам направу на всіх оригінальних та нових запчастинах, що авто пошкоджене. Також в разі аварії ваш автомобіль приїдуть і заберуть з дороги. Його або утилізують, якщо він не підлягає направі, або його направлять. Весь багаж, який знаходився у вашому автомобілі, також підлягає відшкодуванню. Також є багато варіантів автокаско, де в разі аварії, якщо вона сталася за кордоном, вам та пасажирам, які перебували з вами, нададуть готель, а також транспорт для того, щоб ви добрались до готеля або доправлять вас за необхідності. Також на час, поки ваш автомобіль буде знаходитись на ремонті, вам дадуть авто застемпче. Що важливо, авто застемпче вам дадуть такого самого класу, якого класу був ваш автомобіль. А це добровільне страхування на відміну від ОЦ. Але якщо у вас новий автомобіль або ви багато подорожуєте, варто звернути свою увагу на автокаско, тому що захищає воно по всій території Євросоюзу, а також в декількох окремих країнах, і захист там справді максимальний.